Телеканал 112 Україна, NewsOne, ZIK. Три загальноукраїнські телеканали зникли з ефіру майже одночасно. Уперше в Україні ЗМІ звинуватили у пропаганді на користь Росії, країни-агресора, а також у підтримці тероризму і загрозі для національної безпеки України. Президент Зеленський своїм наказом ввів у дію рішення РНБО про застосування санкцій. Каналам заборонили користуватися радіочастотним ресурсом України та заблокували їхні активи. Санкції запроваджені проти близького соратника кума Путіна Віктора Медведчука, народного депутата від ОПЗЖ Тараса Козака, номінального власника телеканалів NewsOne, ZIK та 112, які в Україні називають медіа-імперією Медведчука. Відключені телеканали у спільній заяві назвали санкції проти них політичною розправою над неугодними ЗМІ і не погоджуються зі звинуваченнями у інформаційному тероризмі на користь Росії. Ведучий телеканалу ZIK Ростислав Сухачов зізнався Deutsche Welle, що рішення про закриття каналів стало шоком для працівників.
Обставини, які начебто зазначаються в мотиваційній частині про якусь терористичну діяльність, я можу сказати, що журналісти телеканалу ZIK, 112 і NewsOne, ми не торгуємо з терористами, ми не продаємо нікому вугілля, ми не торгували цукерками з Москвою і контрабандою не постачали російські деталі для українського оборонпрому за завищеною ціною. Тому ми би хотіли отримати справедливість, і ми на неї розраховуємо. Я сподіваюся, що в Україні ще є закон і порядок.
Ведучий телеканалу ZIK закидає владі утиски свободи слова і свободи преси, які неприпустимі в країні, що обрала проєвропейський курс розвитку. Однак таку позицію поділяє лише меншість у медіаспільноті України. Представниця міжнародної організації «Репортери без кордонів» Оксана Романюк вважає, що відключені канали, особливо останнім часом, перетворилися на рупор партії ОПЗЖ і дозволяли собі багато такого, що можна розцінити як російську пропаганду. Але інформаційна політика каналів, на думку Романюк, навряд чи стала головною причиною рішення РНБО, що було ухвалене на підставі зібраних СБУ даних, які ще не оприлюднені.
Можливо, ці телеканали фінансувалися через ці схеми. Тоді це взагалі не про свободу слова. Якщо говорити про інформаційну політику цих телеканалів, це однозначно просування кремлівських наративів, це численні псевдоексперти, проплачені.
Рішення президента Зеленського експерт Центру Разумкова Олексій Мельник вважає чи не єдиним за останній час, що було ухвалено на захист національних інтересів України. На думку експерта, інформаційна політика каналів вже давно вийшла за рамки журналістських стандартів.
90% чи більше правди і якийсь відсоток, я б сказав, 10 цих відсотків, це коли вкрапляється інформація, наративи, які дійсно заради яких працює цей канал. Тобто все, що зараз закидають цим каналам, це підрив суверенітету, це підрив авторитету влади, це просування російських наративів, це сумнів стосовно того, хто є, чи сіяти сумнів стосовно того, хто є агресором, хто є сторонами конфлікту. Все це йшло досить акуратно, майстерно, тобто технологічно. Все це впліталося в той контекст новин, які, якщо, скажімо, не звертати увагу на ті меседжі, вони є абсолютно, скажімо, об'єктивними стосовно проблем економічних, суспільних, стосовно критики влади. Тобто це дуже небезпечні канали. Вони небезпечні тим, що вони позиціонувалися як українські.
Національна спілка журналістів України згодна з тим, що українські ЗМІ не мають бути рупором російської пропаганди. Однак відключення телеканалів тут називають надзвичайною ситуацією і заявляють, що не можуть погодитися з методами, якими держава хоче усунути ризики для національної безпеки.
Фактично мова йде про те, що понад 1300 журналістів і співробітників вказаних телеканалів на сьогодні через санкції вони отримали заборону на професію, заборону на своє майбутнє в засобах масової інформації. При тому, що відсутня у нас інформація, що хоч один із телеведучих чи журналістів, він є фігурантом кримінальних проваджень або по яких вже є певні там вироки, доведена якась підривна діяльність. Тому тут виходить, що журналісти і працівники ЗМІ покарані, при тому, що персонально їхня вина, вона ніде не доведена. Тому це, знову ж таки, ми говоримо, що це прецедент.
Думки українців щодо відключення каналів, яких звинувачують у російській пропаганді, теж розділилися.
Максимально позитивно, тому що це є рупорами пропаганди, яку веде проти нас Російська Федерація в інформаційній війні. Вона намагається зробити рейтинг своєї партії ОПЗЖ.
Ставимся, конечно, не очень.
Ставимося не дуже позитивно, тому що ми за свободу преси, а до Медведчука дуже негативно ставимося. Але пресі свободу в будь-якому випадку.
Дуже погано, тому що нема що дивитися.
Підтримую. Тому що давно пора було. Я сподіваюся, що ми побачимо подання СБУ. Фінансування тероризму, як ходять чутки, це злочин, який має бути покараний.
Якщо ми живемо у демократичній державі, кожна людина має право вільно висловити свою думку. Тому мені кажеться, що це таке демонстративне рішення, яке не робить нам честі.
Юристи телеканалів вже заявили про те, що оскаржуватимуть рішення РНБО і наказ президента в суді. Головний аргумент – закон про санкції не може бути застосований до ЗМІ. РНБО не може втручатися в роботу телеканалів, оскільки головним регулятором ринку є Національна рада з питань телебачення і радіомовлення. Саме Нацрада може відкликати ліцензію, встановлювати порушення, штрафувати тощо. Нацрада неодноразово критикувала роботу телеканалів і навіть робила спробу відкликати ліцензії, але поки безуспішно. Юрист Інституту масової інформації Роман Головенко згоден з тим, що влада має реагувати на прояви пропаганди з боку Росії, але погоджується також із тим, що реагувати на роботу українських ЗМІ має насамперед Нацрада. Юрист уже бачить певні правові колізії такого рішення, якщо телеканали, приміром, подадуть позов до Європейського суду з прав людини.
У нас є Конвенція про захист прав людини і основоположних свобод, стаття 10. І однозначно, що вимкнення телеканалів це буде розглядатися як втручання в роботу приватних суб'єктів, і держава повинна буде потім обґрунтувати, що це втручання, ну, добре, було передбачено законом, була легітимна мета, але найголовніше, вона буде мати обґрунтувати, що це було необхідно в демократичному суспільстві. Тобто в даному випадку, що це було співставно з тими загрозами, які існували, і що було, ну, скажімо так, найм'якший засіб обрано з усіх можливих у формі такого обмеження свободи слова.
Юрист вважає, що застосування санкцій проти телеканалів свідчить насамперед про пасивну роботу Нацради, яка мала втрутитися в ситуацію раніше. Якщо ж власники телеканалів пов'язані з Росією і ведуть незаконну діяльність, то СБУ вже давно мала порушити проти них кримінальні справи, надати докази тощо. З цим погоджуються і в німецькій журналістській мережі «Н-Ост», що спеціалізується на Східній Європі. В інтерв'ю Deutsche Welle її представник заявив, що забороні каналів мала передувати суспільна і правова дискусія про дотримання телеканалами журналістських стандартів.
Sollte man sich dann natürlich auch den damit einhergehenden gesellschaftlichen, aber vor allem rechtlichen Auseinandersetzungen
Це мала б супроводжувати дискусія у ЗМІ та суспільстві, аби було зрозуміло, чому саме це пропаганда, були наведені докази. Цього всього, на мою думку, не відбулося.
nicht verdrücken. Ja? Mir gehört in dem Moment genau die Vermeidung des Prozesses, den man erstmal die Beweise vorzulegen und zu sagen, warum es sich dabei um Propaganda handelt.
Питання викликає також і часовий аспект. Чому Зеленський не зробив це набагато раніше? Багато хто каже, що це пов'язано з внутрішньополітичними мотивами, тим, що рівень підтримки його партії падає, а близької до заборонених телеканалів політсили ОПЗЖ зростає.
Das alles ist nicht passiert, aber was natürlich auch einen Beigeschmack hat, ist der Zeitpunkt.
Усе це має неприємний присмак.
Warum hat Zelensky das nicht vielleicht schon viel früher gemacht?
За висновками німецького експерта, відключення трьох телеканалів без жодних попередніх оголошень може мати довгострокові наслідки для свободи слова в Україні.
Für die Presse- und Meinungsfreiheit ein großes Problem.
Для свободи слова і думки буде великою проблемою, якщо всі просто сприймуть це як належне, адже це означатиме, що влада тепер зможе закрити і інші телеканали, якщо захоче, або наступна влада зможе це зробити.
Wenn das Akzeptanz findet, dass man einfach mal so machen kann. Ja, was heißt das kann auch jetzt vielleicht Mittwoch andere Fernsehsender schließen, wenn sie Lust darauf hat.
Oder nicht.
Секретар РНБО Данилов вже заявив про те, що в Україні є ще багато ЗМІ, які займаються російською пропагандою. Це означає, що долю ZIK, NewsOne та 112-го можуть повторити інші мас-медіа. Однак без ретельного юридичного обґрунтування таких санкційних рішень влади заборона ЗМІ з точки зору демократії вкрай небезпечний шлях.